Всім привіт! Що хотів сказати, роботи нема в Канаді. Тільки що йшов по вулиці, зустрів дівчину, якою, ну, коли я волонтерив в аеропорті, це було в жовтні, заселяло. Зараз пройшов місяць, вона каже, не може знайти роботу. Ну просто що я не перший раз таке чуєш. Не перший раз люди кажуть, що не можуть знайти роботу, особливо ті, які не знають мови і ні, немає ніякої спеціальності. І особливо жінки, які не будуть працювати на вулицях, на будовах і так далі. Просто щоб ви знали, це не програма біженства. І медом Канада не намазана. Дали візу туристичну, допомогу три тисячі на старт, цього на місяць вистачить. А далі самі. Якщо ви не знаєте мову, то взагалі подумайте, чи треба вам їхати в Канаду, в Америку, бо є ж інш... багато інших країн, наприклад, Польща. В Польщі можна по-українську на початку спокійно розмовляти. Така ситуація, чим холодніше буде, тим буде складніше з роботою. В автобусі, коли з аеропорту їхав, то хлопець теж розказував, що при мінус тридцяти у них немає праці на, на дахах, вони сидять вдома. Не все так просто, як ви думали, тому готуйтеся до переїзду. Просто щоб ви розуміли, якщо ви йдете на якусь роботу, от, наприклад, магазин, так от, Walmart, це типу Ашана. І там така популярна легка робота – це розкладка товару. Щоб ви просто знали, що не тільки ви туди йдете, не тільки українці приїжджають, приїжджають індуси, філіппінці, китайці, і вони знають мову, вони готуються, у них є тести, їх без цього сюди просто не пускають. А українці зараз приїжджають, просто візу дали і приїхали, і, а потім хоп, роботи нема, не можуть знайти, бо мову не знають. Навіть більше головне, знаєте, що не мова, а от ваша спеціальність робоча. Якщо ви, от як там хлопець на С Т О, він хороший автомеханік, без мови взяли, бо хороший спеціаліст. А якщо от ви не, у вас і не спеціальності, і не мова, і ви на таку роботу йдете, де любого беруть, то роботодавець буде вже вибирати, що йому краще підходить, хто знає мову, з ким він може комунікувати. Не все так просто. Готуйтеся до переїзду. Люди, он, недавно люди приїхали, кажуть, будуть переїжджати в іншу провінцію, а деякі люди взагалі повертаються додому. Не програма біженства. Тобто вам дали візу, а далі ви все самі. І якщо ви їдете в Америку, ну це підстава, англійську мову треба знати. Без неї, ну, взагалі дуже тяжко буде. Ну і мати якусь бажану спеціальність. Особливо на зиму, особливо от зараз свята, якщо ви будете їхати, це від сьогодні до кінця року, до першого січня, буде тяжко знайти роботу, бо двадцять п'яте грудня – це велике свято, це Різдво. Його в Америці, в С Ш А, в Канаді відзначають більше, ніж Новий рік. Взагалі, Новий рік тут не особо святкують. Різдво всі святкують. І взагалі всі будуть на лижах, По родичах не дозвонитесь. І роботу теж не знайдете. Тут взагалі з роботою, знаєте, яка фішка? Ти висилаєш резюме, от потрібен працівник, висилаєш і як в трубу. Ніхто не відповідає. Може пройти <laughs> два-три місяці, і потім вам... Ну, якби люди, людям потрібні кандидати, але вони вибирають серед, серед інших. Не так легко одразу знайти роботу, якщо ви, ну, якийсь там не суперспеціаліст. Особливо в цей період, але якщо ви приїдете в Манітобу, у вас буде готель безкоштовний, за, за, за цей час адаптуєтесь. Але от в інших регіонах, я от просто не знаю, як люди приїжджають, а там одразу житло знімають, і мову не знають, і треба ще якусь роботу знайти. Це дуже складно, без мови. Тому готуйтеся до переїзду, щоб, просто щоб ви знали. От це правда так. Люди не можуть знайти роботу, особливо жінки, які не можуть працювати на будовах, на тяжких працях, там, чистити сніг і так далі. Особливо жінки з дітьми, які їдуть. Дуже хорошо подумайте, особливо якщо дитина ходить до шкільного віку, тобто в садик, в садочок ходить, бо садочки тут теж платні, і з ними проблема взагалі туди попасти проблема. Тому готуйтеся до переїзду, дуже добре готуйтеся. Вчіть мову, не все так легко, Канада медом не намазана. Побачимось в наступних відео.